У Вінниці викрили схему ухилення від мобілізації, яку організував офіцер відділення призову міського терцентру комплектування спільно з травматологом та хірургом військово-лікарської комісії. Чоловікам, які бажали уникнути служби, за чотири тисячі доларів вигадували діагнози та підтверджували це документами. В результаті ухилянти не лише ставали непридатними до служби, а й могли виїжджати за кордон. Одну з розмов ділків записали на камеру.
Якщо бойова повістка, якщо рано вже пройшов медичну комісію на відправку, рівно дві.
Угу. Угу. Угу.
Це мені рівно дві.
Угу. Я понял, зрозумів.
Бо я майже віддаю і, ну, типу.
Угу. Угу. Е, мені там скинув цю бумажку, виходить, цей.
Угу.
Е, він питає, чи йому проще білого білета зробити.
Ти знаєш, що зараз бігається? Це черга.
Велика черга.
Він готовий для десятку дати?
Ну, я думаю, що да.
Десятку готовий дати?
Я думаю, що да.
Слідчі Д Б Р провели обшуки у центрі комплектування та в помешканнях підозрюваних, вилучили чорну бухгалтерію, списки військовозобов'язаних, підроблені довідки та понад триста тисяч гривень. Учасників групи затримано, їм загрожує до дев'яти років за ґратами з конфіскацією майна.